Шановні місто Федерація баскетболу міста Київ
Схоже таки, найперспективнішим гравцем було названо Вадима Прокопенка.
Будь ласка, найперспективніший гравець фіналу Прокопенко Вадим.
Так, він отримує індивідуальну нагороду від Федерації баскетболу міста Києва.
Києва Олег Рубан.
Олег Рубан вручає йому цей індивідуальний трофей. Ну що ж, для Вадима це відзнака його зусиль.
Фіналу, будь ласка, Милосердна Софія, на вас чекає нагорода, місто Дніпропетровськ.
Трошки підсолодили
Милосердна Софія, будь ласка, команда ДПСУК Дніпропетровськ.
поразку, так, командну поразку, індивідуальну нагороду і <laughs> лідера. Ну, власне, вся команда стала віце-чемпіонами. Крім того, ще Федерація міста Києва винагородила
Ваші оплески, міс фіналу В Ю Б Л дев'яносто п'ять.
міс фіналу. Ось так. Бачили ви поєдинок за участю Дніпра дев'яносто п'ять. Ну і Софія Милосердна, форвард цієї команди, була визнана Федерацією міста Києва як міс фіналу ВЮБЛ тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Деякі індивідуальні нагороди вже вручено, тепер команди утворюють почет. І тепер отримують командні трофеї. Ну, ми згадували так, що у хлопців третє місце сьогодні розігралося між командами «Хіміка» та «Дніпра». За п'яте грали Вінниця та Азовмаш. Азовмаш там переміг вінничан. Власне, всі поєдинки були дуже непростими. Також з матчі за сьоме місце там зустрічалася
Номінація в конкурсі тренерів перемогу одержали
ще одна київська команда. І
Яхтова, місто Київ, та Олега Федченка, Київ.
А між іншим,
Будь ласка, Леся Полуяхтова, місто Київ, та Олена Федченко, місто Київ.
Олеся Полуяхтова тренує цю команду, яку зараз отримує,
Поздравляємо Олесю Полуяхтову, в неї сьогодні день народження.
яка виграла тренерський снайперський конкурс серед дівчат.
Майданчика.
Крім того, у неї сьогодні ще й день народження. Ну, ось її команда, хоча сьогодні зазнала поразки від харків'ян,
Федченко, керівник конкурсу тренерів.
але тренер без індивідуальних нагород не лишилася.
Наступна номінація – конкурс майстерності.
Персональну нагороду також отримала і Олена Федченко.
Дівчат перемогу команда «Ски Тімскуф», місто Київ. Батьківська, Батьківська Аліна, Синиця Дар'я, Горобець Віта, команда «Ски Тімскуф», конкурс майстерності.
Команда дівчат Київського спортліцею «Тімскуф». Це Аліна Батьківська, Дар'я Синиця і Авіта Горобець. Ви їх бачите на своїх екранів, екранах. Була сильнішою у, у змаганнях
П Д Ф К міста Мішин Олександр, Крамар Юрій, Масальський Олексій, будь ласка.
з баскетбольної майстерності. Аналогічний конкурс у хлопці виграли дніпропетровці двоф ка з ДЮСШОР номер п'ять. Олександр Мішин, Юрій Крамер та Олексій Масальський.
Команда Д П Ф К Дніпропетровськ, переможець конкурсу майстерності.
Вони також отримують свої індивідуальні нагороди.
Наступна номінація – конкурс триочкових кидків. Перемогу одержала команда дівчат з ДЮСШОР чотири міста Миколаїв. Бондаренко
Ну, власне, дівчата з команди з ДЮСШОР чотири з Миколаєва підтвердили реноме Миколаївської школи, як школи снайперів.
Наталія, вітаємо дівчат.
Аліна Бондаренко, Софія Лагутіна та Наталя Веселова були найвлучнішими у змаганнях
Найточнішими з Дніпровської лінії була команда Б К «Хімік дев'яносто п'ять» міста Южний.
дівчачих команд.
Конкурян Владислав, Рудик Миколай, Бураков Аркадій.
А у хлопців тут найсильнішим були южненці Владислав Унгурян, Микола Рудик та Аркадій Бураков. До речі, і ті, і ті фінал завершили з однаковим показником чотирнадцять влучань.
Переможцем найвидовищнішого конкурсу, конкурсу слемданків визнано Сахнюка Євгена, команда Б К «Київ дев'яносто п'ять».
Мається на увазі хлопці і дівчата. Конкурс слемданків, якщо ви спостерігали за ним в нашій інтернет-трансляції, нагадаю, якщо ні, то оголошу. Переможець цього це Євген Сахнюк. Він представляє Б К Київ дев'яносто п'ять. Надто перестарався і на конкурсі слемданків і надто рано заробив п'ять фолів у фінальному матчі.
Наступна номінація: ми нагороджуємо кращого гравця Всеукраїнської юнацької ліги дев'яносто шість дивізіону Б Олег Юзефчик, команда Київська
Ну, як ви знаєте, Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга в деяких вікових категоріях, особливо хлопців, там, де дуже багато команд виявляє бажання змагатися, грає кілька дивізіонів А і Б. От в дивізіоні Б найкращим гравцем був Олег Юзевчик. Він представляє КСЛІ.
Дівчат, Горбатюк Наталія, команда.
Ну, те, що ем ві пі у дівчат стане Наталя Скробатюк, я думаю, сумніву не було. Фінал вийшов для неї дуже результативним, але дуже важким. Отримала на травму наприкінці гри. Бачите, дещо і досі на кульгу, але вже немає сльоз на обличчі, і це добре.
Серед команд юнаків Кудря Станіслав, команда Б К Київ.
Ну що ж, вона була дійсно гідна для того, щоб стати ем ві пі. Ну а у хлопців ем ві пі стає Станіслав Кудря. Ну, в обох випадках, бачите, тут титули отримали представники найсильніших команд, які давали свою перевагу.
Кращий гравець ВЮБЛ дев'яносто шість, дивізіон Б, Олег Юзевчик, Київський спортивний ліцей-інтернат. За друге місце у змаганнях ВЮБЛ дев'яносто шість дивізіону Б нагороджується команда ФСО України ДЮСШ шістнадцять, міста Київ.
Ірина Рябуха і Леся Полуяхтова підготували команду е, фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з ДЮСШОР номер шістнадцять.
Тренери команди Ірина Рябуха та Леся Полуяхова.
Це місто Київ. Їхня команда стала другою у дивізіоні Б.
Гравці команди Лавренюк Денис.
Ну а найсильнішою командою дивізіону Б стала команда Київського спортивного ліцею-інтернату.
Підходьте, будь ласка. Лавренюк Денис. Болдирєв Микита. Бушманцев Геннадій. Бардашов Іван.
Ну ось, власне, гравці цієї команди зараз отримують свої трофеї,
Мусой Андрій. Черниш Владислав.
медалі,
Головулий Дмитро. Дорошенко Антон.
а також пам'ятні відзнаки і нагороди.
Поліщук Олександр. Корнєв Петро. Тренери команди Леся Полуяхта та Ірина Рябуха.
Бачимо, що тренерів цієї команди нагороджує особисто Геннадій Сергійович Защук, який опікується збірними як чоловічими, так і жіночими.
За перше місце в змаганнях ВЮБЛ дев'яносто шість нагороджується команда Київського спортивного ліцею-інтернату, що виборола право виступати у наступному сезоні у дивізіоні А.
Всіми від кадетських до дорослих. Ну, власне, як ви зрозуміли, із дивізіону Б в дивізіон А в наступному сезоні
Тренери команди Гладун Вадим і Дрочак В'ячеслав. Будь ласка, тренери команди. Гладун Вадим і Дрочак В'ячеслав.
буде грати в дивізіоні А команда із Миколаєва.
Гравці команди Петрученко Богдан, Юзепчик Олег,
Перепрошую, це київська команда. Так, дійсно київська команда,
Подорожній Вадим, Кривохижа Олександр, Тумський Олег, Шаповал Іван, Тарасюк Василь, Петрушенко Кирило, Мельман Олександр,
яка у дивізіоні Б була однією з найсильніших. Ну, тепер уже цей колектив буде змагатися із більш серйозними суперниками на наступний рік.
Коляда Дмитро.
Це Київський спортивний ліцей-інтернат.
Вітаємо команду Київського спортивного ліцею-інтернату.
Ну що ж, знаєте, кількість дербі, схоже, в наступному році у цій віковій категорії збільшиться
Третє місце в сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років серед команд дівчат дев'яносто п'ятого року народження посіла команда ДЮСШОР чотири міста Миколаїв.
із появою ще цієї команди. А навіть тепер ми переходимо вже йдеться до нагородження команд дивізіону А. Е, у дівчат третьою, третьою командою, бронзовими призерами, е, стала команда з ДЮСШОР чотири із Миколаєва.
Тренери команди Терентьєв Володимир та Дроб'язков Микола нагороджуються.
Володимир Терентьєв очолює цей колектив.
Гравці команди Богатюк Юлія, Бондаренко Аліна, Веселова Наталія, Лагутіна Соф'я, Ліхачова Інеса, Музика Ірина, Чечоткіна Ганна, Киричук Катерина, Овсянникова Ірина, Засоріна Євгенія, Печерна Ганна, Місюк Тетяна.
Команда Миколаєва – бронзовий призер Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
Звісно, хотілося б бачити трошки більше е, жіночих команд е, у, у змаганнях ВЮБЛ. Ну, власне, враховуючи те, що м, колись е, так цей турнір був не таким чисельним, та змагалися виключно в ньому хлопці, виключно старших вікових категорій.
Друге місце в сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років серед команд дівчат дев'яносто п'ятого року народження посіла команда ДЮСШ п'ять Т В К місто Дніпропетровськ.
Е, звісно, є прогрес, є збільшення кількості команд, але будемо сподіватися, що ця тенденція збережеться. І у жіночих змаганнях також буде та сама конкуренція,
Вітаємо тренера команди Калюжна Інна, Совіч Валентина.
яка є у змаганнях хлопців.
Гравці команди Саха Надія, Нагорна Валерія, Гризан Анастасія, Антонюк Вікторія, Щербак Катерина, Фесюк Ярослава, Сисоєва Леоніда, Милосердна Соня та Консейсао Лілія, Лебова Рита.
Друге місце в сезоні дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять серед дівчат посіла команда з ДЮСШОР номер п'ять ДВФК Дніпропетровськ. Тренує цю команду Інна Калюжна. Як ви знаєте, саме в цій команді тепер ми вже знаємо і міс фінал
Тренери команди Інна Калюжна і Валентина Совіч. Вітаємо!
дев'яносто п'ять грає. Ну і команда стала срібним призером. Ну і а сьогодні ці дівчата билися, змагалися за перше місце.
Чемпіоном десятого розіграшу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд дівчат дев'яносто п'ятого року народження стала команда «Слі тім-скуф», місто Київ.
Ну, точніше, не за перше місце, так хотіли посперечатися за успіх із командою Слі тім-скуф, які достроково вже було зрозуміло, що виберуть перше місце. От чи вдасться їм пройти цю дистанцію без поразок чи ні, це залежало саме від сьогоднішнього поєдинку.
Нагороджується тренера команди Олена Федченка та Євгенія Кочергіна.
Але киянки пройшли всю дистанцію на відмінно.
Гравці команди Полініна Ніка, Синиця Дар'я, Сарканич Алла, Гордієнко Марія,
І хоча сьогоднішній поєдинок був надзвичайно важким, все ж таки довело справу до логічного завершення.
Анастасія, Комарницька Марія, Батьківська Аліна, Горобець Віта, Сакаліна Катерина, Горбатюк Наталя, Сівковська Тетяна, Зелевська Вікторія.
Весь сезон без жодної поразки. Олена Федченко е, тренує цю команду.
Тренер команди Олена Федченка та Євгенія Кочергіна.
Ну і Євгенія Кочергіна також допомагала працювати із цим колективом, який став найсильнішим серед дівчат дев'яносто п'ятого року народження і молодше. В принципі, в, в усіх командах ось дев'яносто п'ятого року народження,
Третє місце в сезоні дві тисячі одинадцятого дванадцятого років серед команд юнаків дев'яносто п'ятого року народження посіла Команда з міста Южного Б К «Хімік дев'яносто п'ять».
особливо жіночих, є чимало дівчат, які народилися в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому. Відповідно, скажімо так, команди із перспективою. Ми згадували ми вже у нашій трансляції, так що третє місце у змаганнях хлопців дев'яносто п'ятого року народження сьогодні вибороли южниці.
Нагороджується тренер команди Сергій Пінчук.
Команда Сергія Пінчука переграла команду Дмитра Маркова, дніпропетровців.
Команда «Хімік дев'яносто п'ять» міста Южне.
Також дуже напружений, дуже цікавий фінал був.
Гравці команди Балабан Євген,
Непростий.
Володимир Цибін,
Ви знаєте, ну, фактично ось кожен із матчів останнього ігрового дня був дуже затятим.
Андрій Лашуткін, Микола Рудік, Владислав Унгурян, Майбород Олег, Вакарчук Юрій, Федоня Даніел, Рикав Сергій, Мещеряков Кирило, Карпук Юрій, Бураков Аркадій.
Навіть там в матчах за сьоме місце так команди билися навіть до овертайму. І перемоги в одне-два очка були нерідкими.
Тренери команди Пінчук Сергій, Кузнєцов Віталій. Вітаємо бронзових призерів.
І зовсім ще свіжий в пам'яті у вас фінальний поєдинок, я впевнений. Достатньо яскрава зустріч. Справжня за характером, за накалом дербі, в якому розігралося чемпіонське звання.
Друге місце в розіграші дві тисячі одинадцятого-тринадцятого років серед команд юнаків дев'яносто п'ятого року народження посіла команда баскетбольного клубу «Ведмеді» з міста Києва.
Ну, відповідно, і звання віце-чемпіонів. Віце-чемпіонами стали «Ведмеді». Місто Київ. Ну, ось капітан цієї команди Ігор Безпалюк отримує нагороду для всього колективу.
Нагороджуються тренери команди Сергій Шматок та Олександр Попович. За друге місце вітаємо. Гравці команди Б К «Ведмеді» Дзюба Антон, Прокопенко Вадим, Волосенко Євген, Безюта Євген, Білоус Максим, Ластівко Богдан,
Підготували цю команду Сергій Шматок, Олександр Попович. Бачимо, що в фінальному поєдинку допомагав її Станіслав Медведенко, власне, не лише в ньому, а й по ходу сезону часто з'являвся на матчах цієї команди, стежив за нею.
Безпалюк Ігор, Додинський Андрій, Стах В'ячеслав, Семененко Дмитро, Горін Остап, тренери команди Шматок Сергій, Попович Олександр.
Своєю присутністю додавав куражу і впевненості хлопцям. Але все ж таки фінал, фінал виграти вони не змогли.
Срібні призери ВЮБЛ дев'яносто п'ять десятого розіграшу. А зараз до Чемпіоном десятого розіграшу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд юнаків дев'яносто п'ятого року народження стала команда баскетбольного клубу «Київ».
Так, і схоже, у нас церемонія нагородження добігає завершення. Е, вже всі отримали свої нагороди, крім чемпіонів у змаганнях хлопців дев'яносто п'ятого року народження молодше. А це команда Б К Київ.
Вітаємо чемпіонів, тренери команди Андрій Харчинський та Леонід Івакін.
Андрій Клименко, капітан цієї команди, отримує кубок.
Гравці команди Євген Сахнюк, Андрій Харчинський,
Андрій Харчинський підготував цю команду. Ну, власне, і всі хлопці, які брали участь у матчах цього сезону, також отримують свої медалі.
Олексій Кожихін, Андрій Клименко, Микола Котлярчик, Ігор Тодосієнко, Леонід Вербов,
Ну, ви чуєте, ледве не кожне прізвище е, супроводжується оваціями, гучними вигуками.
Владислав Микита Хреснюк.
Е, із цієї команди чимало родичів, друзів, знайомих прийшли на трибуни підтримати хлопців у фінальному поєдинку.
Вітаємо чемпіонів, тренери команди Андрій Харчинський, Леонід Івакін.
Ну, власне, за кого більше болювали, за ведмедів чи за Б К Київ, навіть важко сказати. Обидві команди мали своїх фанів. Ну, а переміг той, хто сильніше.
А зараз, шановні друзі, заключне слово має директор чемпіонату Лариса
Ну що ж, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Е, сезон змагання у віці до дев'яносто п'ятого року і молодше дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий добіг завершення. Будемо сподіватися, що у учасників цих змагань є хороша перспектива у баскетболі, у спорті, ну і у житті теж. В першу чергу, звісно, у житті. Хай вам теж щастить. Заходьте на сайт flyball крапка com крапка ua, Ukrbasket крапка net, і ви будете мати достатньо інформації про розвиток
И желаем вам пройти хорошо
юнацького, дитячого юнацького баскетболу в нашій країні. Ви знаєте, останні роки дійсно ця інформація стає все більш доступною і стає все більше. Ні в яке порівняння з тим, що було раніше, це вже не йде, і думаю, що це буде стимулювати
столько лет. Удачи вам!
молодих спортсменів до прогресу, більше зацікавлювати їх спортом і
Фотографию на память, пожалуйста.
здоровим способом життя теж.
Всех построиться дружной компании, сфотографируемся с вами на долгую память.
Так що хай щастить вам і на все добре.